Всім привіт! Мене звати Вікторія Старовойтова, я практикуюча психологиня-сексологиня. І сьогодні ми тестуємо новий формат відео для вас, а саме міфи про секс. Тож сідайте зручніше, не забувайте підписуватись на канал, натискати дзвіночок і давайте розбиратися, чи буває так, чи ні. Поїхали! Міф. Вагінальний оргазм у жінок. Чи є вагінальний оргазм у жінки? Ні. Усі оргазми, незалежно від того, яку частину клітора ви стимулювали, будуть кліторальними. Але навіть називати кліторальний оргазм теж не дуже коректно, тому що оргазм утворюється у мозку, а клітор як орган тільки його відтворює. Так само, як ми не кажемо про пенісовий оргазм у чоловіків, так само не слід нам говорити про кліторальний оргазм у жінок. Чи буває так, що за локалізацією стимуляції оргазм різний? Так, буває так, що жінка відчуває приємні такі тілесні відчуття від стимуляції головки клітора, а буває так, що від проникнення. Наступний міф. Будь-який секс повинен закінчитися оргазмом. Якщо ні, то ми просто ну, дурньою якоюсь позаймалися, щось повошкалися, абсолютно ми якісь дивні коханці, не підходимо один одному, наші тіла не люблять один одного і так далі. Чи дійсно це так? Ні. Момент оргазму – це про певну стимуляцію, яка е, відбувалася без якихось переривань, мозок та фантазія на це відкликнулися, і це закінчилося оргазмом. Але так може не трапитися через якісь наші е, певні індивідуальні процеси або через процеси з партнером. Але сам процес може бути крутим, незалежно від того, чи був у вас оргазм, чи ні. Так само зеркально буває так, що технічно секс був, технічно оргазм був, але от саме враження, сам настрій, сам оцей досвід з партнером абсолютно не сподобався. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи було у вас так секс з оргазмом без задоволення і навпаки, секс без оргазму, де вам було ну супер круто, і ви пам'ятаєте це як щось приємне. Наступний міф про втрачену ерекцію чоловіком під час статевого акту, що означає, що партнер ну просто він вас не любить, ви його не збуджуєте, можливо, навіть треба розходитися. Чи правда це? Ні. Ерекція – це фізіологічний процес надходження крові до геніталій чоловіка. І ерекція може припинитися незалежно від того, чи любить він вас чи ні, незалежно від того, чи збуджуєте ви партнера чи ні. І дійсно емоційна складова цього процесу є надзвичайно важливою. Хвилювання, прийнятий алкоголь чи процент стресу в організмі чоловіка – все це впливає на ерекцію. А от любов та пристрасть не впливають. Читаю далі ваші міфи, те, що ви пишете, да?
Е, секс має бути як в порно. От ну не знаєш, яку сьогодні ідею привнести в статевий акт з коханою, хочеться якогось, може, дивного побачення, цікавої техніки сексу, ну включи порно, там подивися і реалізуйся в своєму сексі. Порно надихає, порно показує нам різні варіації крутої близькості, крутої пристрасті, показує нам круті пози, які можна використати і так далі. Чи правда це? Ні, це неправда. В порно ми бачимо гру акторів, які дійсно імітують статевий акт, але це відео знімається частинами. Між цими частинами актори п'ють водичку, припудрюють свої геніталії. Ось чому, до речі, вони завжди такі рожеві, красиві, нічого там не хлюпає, не ляскає, тому що це кіно. І так само, як ми ставимо під сумнів будь-який жанр кіно, який ми дивимося в кінотеатрі, обов'язково слід ставити під сумнів усе, що ви бачите в порно. Часто ті пози, в яких реально зручно займатися сексом, вони е, трошки затуляють геніталії і тому не підійдуть для зйомки. Так як в зйомці є камера, потрібно дійсно використати відкриті пози, вигини, прогиби, десь, е, знаєте, так, от нарочито і награно показати емоції. І це насправді споплюжує нашу сексуальну культуру. Жінка, якій поклали руку на колінце, а вона вже глибоко вдихає від збудження, ну, дійсно трошки е, е, вводить нас в оману взагалі е, про процеси сексу. І якщо ви молода людина, якщо ви підліток і вчитеся на порнографії, вас чекає дуже багато розчарувань. Наступний факт – фригідність жінок. Фригідність жінок. Жінка, яка не отримує оргазму, жінка, яка якось от, ну, не дуже пристрасно стогне, якось от від проникнення не отримує задоволення, не біжить на чоловіка, не залазить на нього. Ну, вона фригідна якась, може хвора, може щось, чи гормони здать, чи, чи з головою щось, може там, не знаю, там струс мозку, чи дійсно є таке, що це, що це за фригідність, в кого вона. Фригідності не існує. Це такий от радянський дуже м- некоректний термін. До речі, для чоловіків був такий зеркальний термін, це імпотенція, але коли оця, уся ця радянська медична система, оця карательна медицина закінчилася, усі ці терміни були е, видалені, десь, можливо, дещо перейменовані, е, розпаковані повністю. І зараз, на сьогоднішній день, в дві тисячі двадцять третьому році, поняття терміну фригідність, діагнозу фригідність не існує. Іноді ми помічаємо в жінки сексуальну холодність. І це буде про її емоційність до сексу в принципі. Тобто, якщо ви уникаєте дотиків, обіймів, вас не дуже цікавить взагалі ідея сексу, і при цьому ви цим сексом ще й не займаєтеся, як наслідок у вас немає оргазмів, можливо, можна подумати про сексуальну холодність. Але якщо ви Любите себе, свого партнера, у вас є мастурбація, секс, ви любите поцілунки, дотики, різні види сексу, але не отримуєте оргазму, це може бути просто момент вашої часткової оргазмічності. Наприклад, в мастурбації оргазм є, в статевому акті немає. І там треба просто чуть-чуть пофіксити техніку сексу. Але обзивати себе або е, дозволяти партнерові обзивати вас і думати, що ви фригідна, абсолютно неможливо, тому що сексуальність образиться і засне. Я спеціально говорю страшилку, щоб ви себе не обзивали. Напишіть, будь ласка, чи сподобався вам цей формат відео, чи хочеться вам розглянути в такому легкому розмовному форматі ще якісь міфи про секс. Також, якщо у вас є якась думка про секс і ви трошки сумніваєтесь, міф це чи ні, напишіть в коментарях, і в наступному відео ми, можливо, розглянемо саме ваш міф.